Дівчата, привіт! Переглядаємо міні-каталог Avon на вересень. Пропозиції 26 років. Підтримуємо жінок в Україні. Бренд року 2022. Погляньте, тут є б'юті-бонус. Давайте переглянемо. Б'юті-бонус, набір 10 мл аромат новиночки і лосьйон за 129 гривень. Але є умова. Купляєте парфуми 50 мл, і тоді вам доступно до покупки даний б'юті-бонус. Бачите? Духи класні. Концентрат іде великий, вони стійкі за 549 гривень. А для представників є знижка до 35%, в залежності, на яку суму ви набираєте товару. Представники, для вас супер пропозиція. Купуй на суму 1000 гривень, а також включаючи попередній аромат Far Away, новиночку, і маєте можливість виграти. От погляньте, тут дрібним шрифтом, але треба прочитати. Що ж ви виграєте, якщо берете участь в даній? Якщо ви купляєте на 1000 гривень, ви вже автоматично берете участь, але має бути в вашій покупці Far Away. Це одним замовленням. Тобто ви можете отримати один із 26 сертифікатів безкоштовно на отримання продукції. Або одного із 260 продуктів Avon за 1 гривню. Бачите? Будь-який продукт з цих всіх ви можете отримати за 1 гривню. Якщо ви, звичайно, виграєте. Або сертифікат на 5 тисяч гривень, на 1000 гривень, 3 тисячі, 500, 2 тисячі, 1000, 5 тисяч гривень. Погляньте, хіба це не круто? Круто, беріть участь, замовляйте на 1000 гривень, і ви автоматично будете брати участь, представники. Так, наступна сторіночка – парфуми, яких є більше в інтерактивному каталозі. Переглядайте, будь ласка, я в коментарях залишу вам посилання на електронний каталог, де буде більше продукції парфумів по знижці для нас, представників. <laughs> Погляньте, персів в даному каталозі в ось цьому немає цих парфумів. Є там персів, але не шовк і не можу прочитати, але персик, гарденія, мускутно-кашеміровий акорд. Щось досить цікавий аромат за 369 гривень. Погляньте, чоловічі аромати. Ось такі. Ковток свіжого повітря. Пудра. Ось погляньте на ось цю тональну основу. Це фаворит Avon. Він легенький на шкірі, не відчувається, закриває всі недоліки. Але він є легкий для нашої шкіри за 219 гривень.
Чоловічі набори. Погляньте, в електронному каталозі більше цих пропозицій. Догляд за обличчям за суперціною. І нарешті ми дійшли до б'юті-бонуса. Б'юті-бонус можна купити за 300 гривень. Але ж тут є умова, давайте прочитаємо її. За умови придбання будь-якої іншої продукції з каталогу на 500 гривень. Тобто ви купляєте будь-що на 500 гривень і одноразово можете купити якийсь один набір. Лілія, гель для душу, спрей, олійка для кінчиків волосся і олійка для губ. Ця олійка для губ, вона варта цього, повірте, вона крута. Можна так же само в малинка. Бачите, малинка теж гель для душу, спрейчик, а от олійка для кінчиків волосся і для губ одна й та ж сама. Ну, це крута пропозиція. Вирішувати вам, що робити і на яку суму замовляти. Також повернули парфуми ось ці, не знаю, я їх не мала. Преміум люкс для неї. Одні кажуть, що це круто, другі ні. Не можу вам сказати, до якої категорії я відношуся, тому що я їх не маю в наявності і не мала ніколи. Так, погляньте, що у нас тут на останній сторіночці. На останній сторіночці у нас йде запрошення нових представників. Отже, хто з вас хоче стати представником і сумнівається, пишіть мені в коментарях, я вам розкажу, що потрібно знати, які умови виконувати, щоб отримувати подарунки за 1 гривню або взагалі безкоштовно. Погляньте. А також протягом півроку ви отримуєте круті подарунки в залежності від суми, на яку суму ви купите. Дякую за увагу. Па-па!